Шановні депутати, хочу привернути вашу увагу до злочинної діяльності деяких ділків, які провадять свою так звану діяльність на території Львівщини, та злочинну бездіяльність контролюючих структур, які повинні вживати усіх заходів, аби мешканцям Львівщини це не завдавало шкоди як здоров'ю, так і життю. Протягом декількох років, а е, якщо точніше, два роки вже, коли ми є депутатами цього скликання, до комісії екології, до окремих депутатів Львівської обласної ради звертаються мешканці села Убині Кам'янко-Бузького району про те, що на території їхньої сільської ради незаконно, без будь-яких дозволів, в порушення усіх можливих санітарно-гігієнічних норм, в порушення закону про відходи, порушення закону про охорону навколишнього природного середовища працює так зване підприємство. Якщо ви пам'ятаєте, я вам показувала фотографії, де були великі ями з відходами птиці. Ці ями були повністю наповнені кишками, кров'ю і іншими відходами з цих тварин. В мене в руках звернення, ціла папка звернень до структур, до контролюючих органів, які відповідальні і, власне, повинні здійснювати контроль над діяльністю подібних, подібних ділків. Я хочу показати тільки, скільки листів ми писали до прокуратури і скільки відповідей. От цілі, цілі папки: прокуратура, екологічна інспекція, санітарний лікар і інше, інше. Але те, що я побачила у цю неділю у селі Убині Кам'янко-Бузького району, я хочу, щоб ви показали фотографії. Село Убині Кам'янко-Бузького району. Після так званих вжитих заходів, я хочу, щоб ви подивилися, які це вжиті заходи. Підприємство нібито все виконало і норми дотримуються. Стоять дев'ять бетонних баків. Всі бетонні баки відкриті. Це підприємство зовсім не огорожено нічим. В цих бетонних баках, повні не знаю якої глибини, речовина з дивними звуками вишневого червоного кольору, з запахом, яким я просто не маю слів і передати. Ця речовина гуде, бурлить, вона рухається. Яка глибина, я собі можу тільки уявити. Це все відкрите, будь-яких, будь-якої охорони, будь... а це ящики, в яких вже потім кури тих, що, е, і тих, що почистили, і чимось, і чимось наповнили, нам привозять до Львова і нашим дітям їсти.
Москалюк передає.
Повністю, щоб запах, який там стоїть, не можна словами передати. Це після звернень, пачки наших звернень до усіх можливих інстанцій. Прокуратура, інспекція, головний санітарний лікар і інше, інше. Всі оці ємкості, вони називають це очисними спорудами, всі ці ємкості відкриті. Коли я відходила, бігли діточки. Знаєте, і бігали діти, бо, бо канікули, бо літо, бо приїхали до бабці. І одна дитина на мене, так я просто е, зупинила погляд, такими синіми оченятами на мене подивилася. Я собі тільки могла в страшному сні можу уявити, якщо ті діти туди побіжать. І якщо, боронь Боже, та як в Буськ, в Буському районі одна дитина штовхнула іншу, і дитину потім знайшли, е, дитину потім знайшли через декілька кілометрів в річці. Я звертаюся, де та влада, де та адміністрація, до якої ми роками звертаємося, де та прокуратура, де той санітарний лікар? І з таким символічним назв, прізвищем Рубінштейни, директор підприємства, будуть вже, знаєте, тими, тою зеленню закривати писка. Та в тих ямах можуть бути і ваші діти. Я вже не кажу про ту продукцію так звану, яку вони випускають. І тому я на, на черговій сесії я буду питатися знов і ставити питання в порядок денний. Це вже було не раз, це вже було на ЗІКу, це вже було на сесії. Невже покупляли всіх і ніхто нічого не бачить? І всім позакривали очі. Наступне підприємство, яке в нас поширюється це, яке розпочало таку діяльність, село Конюшків Бродівського району. Підприємство, яке переробляє, е, е, переробляє мертвих, ну, е, мертвих тварин. Поїдьте в Конюшків Бродівського району. Там мухи літають зараз, як, як, е, як сніг зимою. А, а як пахне, це просто не можна уявити. Без жодного дозволу, без жодної акту на експлуатацію, без жодної дозволу. І сан, районна санітарно-епідеміологічна станція приїхала, їм ніхто не надав дозволу. І підприємство працює далі, так зване підприємство. Бо це не підприємство. Працює далі. Сморід стоїть на всі околишні села. Без жодних, без жодних дозволів, без жодних дотримання норм. Тому я звертаюся чітко. Прокуратура, екологічна інспекція, ветеринарний лікар. Прошу доповісти на сесії обласної ради, нашій черговій, про всі вжиті заходи щодо подібних, подібних порушень законодавства у селі Обині Кам'янко-Бузького району і у селі е, Конюшків Бродівського району. Дякую.